Вітаю, товариство! Це знову я, Олексій Токар, і підприємницька діяльність у Бельгії. Продовжуємо нашу бесіду про підприємців у Бельгії і продовжуємо про eenmanszaak, тобто приватного підприємця. В попередньому відео ми розібралися, як воно плюс-мінус працює і що для того потрібно, щоб зареєструвати, які умови, які вимоги, які обов'язки. Так, сьогодні продовжимо, що саме є можливо і що саме потрібно, і як його використовувати, і як, як працювати. Почнемо з того, що є декілька статутів приватного підприємця. Є студент zelfstandige, є пенсіонер zelfstandige, є звичайний zelfstandige, це прості люди, такі як ми. І попри того є ще допоміжні статути соціальних виплат чи соціальної реєстрації до підприємницької діяльності, такі як помічник підприємця, підприєм eenmanszaak, helper, і meewerkende echtgenoot. Це є якби працюючий у сім'ї чоловік чи дружина. Тобто воно можливе, цей статут можливий тільки для підприємців, для тих, у кого є дружина чи чоловік, і які можуть допомагати господарській діяльності. Фірми, vennootschap, фірми це не стосується, тому що коли е, чоловік вдома займається підприємницькою діяльністю, як підприємець, самозайнята особа, то певна річ, що дружина може допомагати, може і не допомагати. Але держава для цього виділяє спеціальну таку е, форму, через яку може долучитися чоловік чи дружина до діяльності партнера. І це є, це називається meewerkende, також працюючий, е, ну, як би це правильно сказати, чоловік чи дружина. Що ці всі статути по факту означають? Це різні умови нарахування соціальних внесків. Тобто людина, яка на пенсії, вона вже е, не повинна платити соціальних внесків. Тобто, відповідно, в неї є пільги, які дозволяють їй займатися діяльністю підприємницькою, заробляти трошки грошей і не платити соціальні внески. Або платити дуже мінімальні. Але там є свої недоліки, бо тому що коли людина отримує пенсію, ідея в тому, щоб людина відпочивала, насолоджувалася своїм життям е- за, за те, що вона багато років важко працювала, щоб здобути ту пенсію. І працювати на пенсії держава не дуже охоче хоче дозволяти пенсіонерам. Тому там будуть З одного боку вони дають можливість невелику заробляти гроші як підприємця, а з іншого боку може бути так, що якщо ви більше заробите, у вас буде е, більший податок персональний, у вас буде з пенсії, які там маєте певні доплати чи переваги, можуть бути відмінусовані через те, що ви працюєте. Тобто там треба дуже обережно до того відноситися і дивитися. Що стосується студента, з останньої, студента-підприємця, там теж є умови. Студент до двадцяти п'яти років може бути студент з Золтанії і теж може з, по зниженому тарифу оплачувати соціальні внески. Але, опять же, залежить від того, скільки він буде заробляти. Тобто є таблиця, є шкала, по якій це все можна подивитись і виміряти. Коли студент залишає за собою право, там, до прикладу, отримувати дитячі гроші до двадцяти п'яти років, працювати, не перевищувати певні ліміти, платити мінімальні внески. І це така якби мотивація додатково для людей молодих ставати самозайнятими і працювати на себе. Що стосується звичайного простого підприємця, ну там, повірте, пільг нема ніяких, це є просто виведені цифри, по яких ми повинні працювати і з яких повинні платити і податки, і соціальні внески, і всяку різну іншу додаткову, як то правильно сказати, потреби держави, які всі лягають чомусь на простих смертних. Що стосується партнера, який працює з вами в вашому бізнесі, там теж є певні умови, там є теж певні знижки для, на соціальні внески. Тобто людина буде рахуватися, що вона працює, буде мати соціальні переваги, соціальний захист, і за неї теж повинно, потрібно платити соціальні внески. Згідно шкали, в залежності від доходу, в залежності від зайнятості, ці всі внески нараховуються і повинні бути оплачені. Що стосується помічника підприємця, там теж є умови, згідно яких е, помічник підприємця помага, допомагає підприємцю. Він е, теж повинен оплачувати свої соціальні внески, і зазвичай там без якихось е, знижок, то є звичайні мінімальні цифри, починаючи з дев'ятсот євро в квартал з заробітку шістнадцять тисяч. Це є теж офіційне, офіційне працевлаштування як самозайнята особа, але як наймана самозайнята особа. Тобто ви просто отримуєте зарплату від підприємця, ви не можете самі виписувати фактури, у вас немає Б Т В номера. І ну, ви просто якби взятий на роботу працівник на основі zelfstandige, на основі підприємницької діяльності, але якби залежні від вашого роботодавця, від тої людини, на яку ви працюєте, того підприємця, на котрого ви працюєте. Ці всі статути можливі в основному тільки, що стосується приватної особи під eenmanszaak. Що стосується підприємств і vennootschap, фірм, форм різних і фірм, ми поговоримо в наступних відео, і я попробую більше детально розповісти, що саме і як працює. Зараз ми говоримо просто про приватних людей, про фізичну особу, яка вона є, тобто жива людина. Було багато запитань від наших людей. Мене хочуть оформити на роботу як помічника підприємця, що мені це чим грозить, як це там, що страшного такого, яка відповідальність. Відповідальність ваша там тільки одна, щоб ваші соціальні внески були оплачені. Але згідно того, що ви йдете як помічник підприємця, то підприємець зобов'язується оплатити за вас ці соціальні внески. І тому як такого ризику чи відповідальності, чи звітності там нема ніякої. Ви просто працюєте за обумовлену зарплату, можна по договору такому невеликому, складеному на папері, щоб був підписаний, що ви отримуєте від вашого роботодавця таку-таку суму грошей за місяць. І якщо буде там вказано, що він буде за вас оплачувати соціальні внески, буде дуже добре, бо інакше вони будуть все рівно за вами рахуватись. Тобто ви маєте за ними слідкувати. Фактуру ви за свою роботу не виписуєте, ви просто отримуєте кошти від працедавця на вашу картку, на ваш банківський рахунок. І ніякої звітності, ніякої, в принципі, відповідальності іншої за ваше ведення вашої діяльності ви не маєте. Так що не переживайте, в кого є пропозиції, погоджуйтеся, працюйте, це буде ваш чудовий досвід, і ви багато чого, в принципі, дізнаєтесь і будете вже якби працювати офіційно. Таблицю з розрахунками і з цифрами, що для кого і після яких сум починається, які оплати, хто звільнений, до якої суми, до прикладу, студент з останніх, до якої суми заробітку за рік звільнений від соціальних внесків, і яка шкала потім буде йти при нарахуванні, якщо він заробить більше тої суми, яка звільняється від соціальних внесків. Це все я додам у посиланні або в описі цього відео, де ви зможете для себе, кого цікавить, більш детально передивитись, переглянути, щоб розуміти, як воно виглядає і до чого вам потрібно рухатися, і які кошти, чи скільки то вам буде в кінці коштувати.
Ще одне з важливих питань, яке я часто чую від наших людей і хотів би озвучити, це питання: а якщо я знайду роботу, що мені тоді робити з підприємцем? Якщо ви знайдете роботу по контракту, це дуже добре. Є таке розуміння, як B-Beroep, тобто це означає, що я займаюся своєю підприємською діяльністю в вільний час. Коли ви знайдете роботу по контракту, всі ваші соціальні внески, всі ваші оплати, які потрібні для держави, все буде платити ваш роботодавець. А ваша діяльність підприємницька переводиться у стан B-Beroep, це є теж така форма статуту, і ви будете за неї оплачувати тільки мінімальну суму там, в розмірі дев'яносто три євро в квартал. На цю суму ви можете додатково заробити дві тисячі євро, тисячу вісімсот з чимось євро на рік. Якщо ви заробите більше, то відповідно з тої суми вам буде дораховано чи перераховано ваші соціальні внески під двадцять кома п'ять процентів. Боятися цього всього не варто. І я думаю, що людина, котра працює на роботі, вона може, зможе заплатити дев'яносто три євро в квартал за свою діяльність. Але той шанс, що ви можете завжди працювати як підприємець, будь-яку роботу виконати у вільний час, ніколи не боятися, що до вас хтось буде ставити якісь претензії, і враховуючи те, що це ваш стаж, і це вам іде і на пенсію, і на ваш робочий стаж, тобто за такі гроші відмовлятися від підприємця і закривати його дуже швидко, тому що ви знайшли роботу по контракту, абсолютно нелогічно, і я нікому би не радив. Хіба якщо у вас є ціль піти десь на отримування коштів від держави, там на допомогу, на ще щось, то так, тоді ви мусите його закривати або ще краще і не відкривати, бо тому що е, держава вам не буде платити допомогу, якщо у вас є відкритий підприємець. За окремих випадків, коли е, ви не можете займатися діяльністю з тих чи інших причин, тоді це йде все через соціальне страхування, через соціальні програми. От якраз за ті кошти, за ті соціальні внески, які ви платите, ви зможете чи по втраті безробітності, чи по частковій, тимчасовій, чи по повній, ви зможете отримувати е, теж компенсації і отримувати кошти. Але поки ви можете працювати, на жаль, ви не можете піти на е, Гульпкас чи там на ер ве а і сказати: я не маю роботи, не працюю зараз, давайте мені виплати. Вони скажуть вам просто: ти ж підприємець, ти можеш сам працювати. Іди і працюй. Оце є Один такий момент, я не буду називати це недоліком, чи це, це просто нюанс, який потрібно знати і розуміти. Якщо ви плануєте працювати на себе як самозайнята особа, жодних нема проблем, щоб ви пішли працювати на іншу роботу по контракту, але майте на увазі, що підприємницька діяльність, вона вас зобов'язує до того, що ви завжди будете самі шукати собі роботу і самі завжди працювати на себе. Держава вам не буде платити допомогу по безробіттю, хіба що вкрай якихось важливих там обставинах, так як було раніше під час корони. Люди отримували допомогу, бо реально працювати можливості не було або було дуже обмежено. Так що це теж для того, щоб ви розуміли ситуацію з підприємцем і не боялися їх, і, і підприємницької діяльності, і цих всіх моментів. В найгіршому випадку підприємця ви зможете закрити завжди, але повірте, що відкрити його після того, якщо ви його закриваєте, буде набагато важче, чим перший раз. Перший раз нам зараз всім відкривають для того, щоб ви себе попробували по полегшеній процедурі, спрощеній процедурі трошки. А от інший, коли ви прийдете потім доказувати, у мене перший раз не вийшло, бо я там щось не розумів чи не знав, а тепер у мене все вийде, ну, повірте, що вони будуть дивитись на то трошки під іншим кутом і казати, ну, у нас то ж гарантій нема, що в тебе все вийде. Так що цінуйте, якщо ви вже його відкрили, не спішіть дуже швидко закривати, а фокусуйте вашу увагу на тому, щоб розвивати вашу підприємську діяльність. В принципі, це все, що я хотів вам розказати про Eenmanszaak, про статути, про можливості, про відповідальність, про обов'язки. І якщо у вас є ще якісь питання, ви можете їх завжди залишити в коментарях. Я думаю, що ще одне підсумкове відео про бухгалтерію, про кінцеве нарахування, про заробітки, про скільки воно в загальному буде коштувати вам за рік, ми зробимо. Якщо у вас будуть якісь питання, залишайте їх в коментарях, я обов'язково їх в останньому відео, що стосується Eenmanszaak, озвучу. І дякую всім за увагу. До нових зустрічей.